Краса обличчя є безмовною рекомендацією, краса душі доступна тільки обраним. А ще краще, коли з красою зовні поєднується й талант. Щоразу чекаю з нетерпінням зустрічі з вами для того, щоб знайомити вас зі своїми гостями. Євгенія Липей-Кияшко народилась в місті Хуст. З одинадцяти років краса співу привабила дівчину до навчання вокальному мистецтву. Впродовж трьох років проживає та підкорює сцену в місті Києві, є успішним головним редактором глянцевого журналу та працює в модельному бізнесі. Про свою творчість та світське життя з нами поділиться Євгенія Липей. Привіт, Євгенія! Я вдячна тобі за те, що ти знайшла час і приїхала до нас в гості.
Доброго дня.
І хотіла б розпочати нашу розмову, мабуть, з самого початку. Розкажи нам трішечки, з чого ти починала і взагалі з чого починалась твоя музична і творча кар'єра.
Насамперед, я вам дуже вдячна за запрошення. Мені надзвичайно приємно бути сьогодні тут і ділитися з глядачами своїми успіхами. Починала я в Закарпатті, в місті Хуст, де й народилась, навчалась. Там був мій перший виступ, і до цього мене спонукали мої батьки, тому що вони в мене дуже вірили, дуже любили, як я співаю.
Тобто у тебе від близьких була підтримка така потужна.
Так. На протязі всього часу мене підтримують мої, мої рідні, і в мене настільки е, гарне оточення, е, що це мене мотивує рухатись далі, розвиватися і добиватися успіху і своїх цілей.
Хтось займається в твоїй сім'ї також музикою чи, можливо, музикант?
Ні, ніхто не займається.
Ти перша, хто започаткувала, так?
Так, напевно, е, тому що дуже любить мама і тато мене, так, то вони привили до мене цю любов музики. Але коли я була маленька, я пам'ятаю, батьки розказували мені, що вони співали, щоб я там заснула, а коли переставали співати, то я зразу прокидалася, так.
Прокидалась.
Тому це дуже такі...
Ти вже тоді потребувала музику, спів. <laughs> Це прекрасно. Розкажи нам, чи пам'ятаєш ти свій перший виступ на сцені? І от взагалі, от зараз задавши тобі запитання, Які емоції на тебе надходять, пригадуючи себе маленькою на сцені?
Пам'ятаю, мені було одинадцять років.
Це ти перший раз вийшла на сцену в одинадцять років.
Перший раз вийшла на велику сцену в Хусті, можна так сказати, на велику публіку нашу. <laughs>
На глядача.
Так, я була маленькою, пам'ятаю, мені купили біле гарне плаття, там снігурочки або сніжинки. Я така вся була на емоціях, радісна. Мені дуже сподобалося, це, звісно, ніколи не забувається, тому що це перший виступ, перші емоції, перші відчуття. Тому я це запам'ятала.
А якими ці відчуття були, чи пам'ятаєш ти? Ти дуже хвилювалася?
Дуже хвилювалася за кулісами, я там підходила до всіх, питала, що мені робити, як мені стати, як мені рухатися, як мені співати. Мені давали поради, і все вийшло.
А якщо от порівняти ті хвилювання в дитячому віці, і чи хвилюєшся ти зараз, виходячи на сцену, а вже маючи досвід певний і перебуваючи досить довгий час на сцені?
Завжди хвилююсь, ці хвилювання нікуди не, <laughs> не зникли, так.
Не діваються.
Хвилююсь перед виступом, перед інтерв'ю, перед концертами, завжди хвилююсь.
Ти знаєш, дуже хотіла в тебе запитати а, твої внутрішні емоції а відносно, а, чому ти, власне, поїхала з Закарпаття і, скажімо так, покоряти столицю. Що тебе спонукало до цього?
Ну, це, як завжди, зв'язано з розвитком. Мені хочеться завжди чогось більшого. От з Хуста я переїхала до Ужгороду. Мені здавалось, що це більше місто, ну, воно ж так і є, але якось внутрішньо я відчуваю, що мені якось більш комфортно в великому місті. А потім, коли вже закінчила коледж в Ужгороді, то я зрозуміла, що мені потрібно далі йти. І от тому
Чи довго ти звикала до, ну, все-таки, як-не-як столиця, велике місце, багато людей, ця суматоха, кожен кудись спішить, все треба встигати.
недовго звикала, тому що через те, що я переїхала до Ужгороду, от я вже якось відірвалась від свого дому, мені не було так важко переїжджати в Київ, тому що так, це все рівно не вдома, все рівно не біля мами. <laughs> Я розумію, що вся відповідальність на мені, і тому звикала недовго. Але, звісно ж, були деякі моменти і хороші, і неприємні. Так, я пам'ятаю, перші місяці мої в столиці, в мене кошельок вкрали.
І я залишилась взагалі без грошей, не мала доїхати додому.
Без коштів.
І там кіоск такий був. Мені так було соромно, але в мене не було виходу, телефона, телефона немає. Я попросила на метро, пам'ятаю, і це було дуже далеко від мого дому, але на наступний день я взяла ці гроші і повезла їх <laughs> в інший кінець Києва. І на мене так дивилася ця продавщиця, як це я там за якісь два гривні вернулася так далеко, але вона мене виручила тоді, я не мала ніякого права не повернутися.
А розкажи нам, в яких закладах ти навчалася, де здобувала освіту, що закінчила?
Закінчила коледж культури та мистецтв. Дуже люблю його, ціню, згадую, там провела найяскравіші моменти свого життя, а також закінчила університет культури та мистецтв в Києві. І базові якісь знання ти маєш отримати або в школі мистецтв, або в коледжі, де ти навчався там перед вступом до університету. Тому я дуже рада, що я базові знання отримала саме в коледжі, тому що там я б їх точно не отримала. Ну, але мені завжди хотілося в Київ, і якби не університет, то, напевно, і не було б привіду туди переїхати.
І, мабуть, вже там і залишитися. Ми обов'язково про це з тобою поговоримо. А ти знаєш, і тут, в рідному місті, і в місті Ужгороді, в рідних твоїх краях тебе теж не забули. І мені навіть довелося де- з деякими людьми поспілкуватися відносно тебе. <laughs> А, тому я хочу запросити тебе і всіх наших телеглядачів до рубрики «Третє обличчя», в якій свої спогади та враження про тебе розповіли твої знайомі. Дивимося далі.
Женя, в принципе, девочка такая, которая очень настойчивая. Много не получалось, много было м, таких нюансов, которые, может быть, другого человека выбили бы из колеи, она бы бросила, опустила руки и сказала, что нет, ничего не надо. Э, Ну, в конечном итоге что-то получилось. Единственное, что нам не хватило времени. Может быть, если бы получилось так, что обучение можно было бы повторить и еще четыре года добавить, то тогда м, фактически был бы идеальный вариант для песни, соединенной с танцем.
Та, мабуть, пригадайте, то не те слово, я, мабуть, її ніколи не забуваю. Бо і після коледжу я підтримую з нею зв'язки. А про неї можна сказати так. Якби всі у нас студенти були такі, як Женя Липей, мабуть, би викладачам було дуже легко.
Я пам'ятаю Женю ще коли вона була на четвертому курсі, а я тільки поступила в коледж культури і мистецтв, була на першому курсі. Вона дуже талановита, дуже здібна. Вона мені сподобалася тим, що вона дуже прекрасно співала.
Е, Взагалі вона вчилася, наскільки я знаю, дуже добре.
Вона була дуже обов'язкова. Вона була творча людина, хоча вона була дуже емоційна. Можливо, емоції десь і, і шкодили, але ну, така вже була.
Да, я пам'ятаю таку нашу студентку, випускницю. Вона у нас вчила, вчилась, була дуже активна, як студентка.
Можу сказати, що Женя, коли проходила виробничу практику, дуже хороші відгуки про неї були, так що це можна сказати. Можна сказати, що людина, вона не конфліктна, тому не пригадую ніяких таких негативних якихось емоцій немає. Людина дуже толерантна, дуже скромна дівчинка була.
Где-то были такие моменты, когда Женя забыла э, движение, и мальчик, который с ней танцевал, э, в общем-то, подхватил ее и начал исправлять на ходу все ошибки. Когда Женя зашла за кулисы, конечно, это было волна возмущения, что случилось. Но дело в том, что в музыкальных для зрителя это было совершенно незаметно. Может быть, где-то в душе она и обиделась на него, но он спас номер.
Я у неї була класний керівник, я викладала у неї основний предмет культурно-дозвіллєву діяльність. Я шкодую, що вона не пішла по цій спеціальності, хоча вона могла би, могла би, але у неї більша, мабуть, потяг був більший до пісні.
Я про Женю можу сказати тільки позитивні е, характеристики. Вона мені дуже е, була симпатична як студентка, як людина, е, дуже відповідальна, е, відносилась дуже творчо до е, того репертуару, який вона виконувала. Це завжди, завжди було цікаво. І ми завжди отак нетерпляче чекали, що на цей раз покаже Женя, як вона виконає пісню. Тому що це було не просто пісня, це була душа. Ну, а для нас, викладачів, це було основне, що не тільки пісня співається, але пісня проживається.
Була веселою, дуже позитивною. Всі хотіли з нею товаришувати. Я також хотіла.
Була. Я дуже рада, що у неї так склалося життя. Вона не забуває, вона телефонує і не дає і про себе забути.
Ось так, Євгенія, ти почула сама, що тебе дійсно пам'ятають, можливо, маєш бажання прокоментувати про...
Я навіть не маю слів, мені настільки приємно, я дуже здивована такими відгуками, чекала щось, може, скажуть погане, <laughs> але так і не дочекалась, дуже приємно.
Взагалі, як ти відносишся до критики? Чи часто тобі роблять якісь певні зауваження, і чи прислухаєшся ти до сказаного?
Коли реагувала на це і придавала дуже великого значення, то мені здавалось, дуже часто мене критикують. А зараз якось все сприймаю з посмішкою, мені вже настільки е, не придаю цьому значення, що я практично її вже не чую. Але з іншої сторони, я вважаю, що це потрібно для подальшого розвитку, без цього ніяк, і я вважаю, що це на краще.
І, мабуть, сама хороша і вірна критика – це від близьких, так, коли чуєш, тому що ти знаєш, що близькі люди поганого не порадять. <laughs>
Взагалі-то я люблю, коли мене критикують ті люди, які вже чогось досягли, з яких можна взяти приклад, тоді можна прислухатись і зробити щось краще. А люди, які нічого не роблять і критикують, то якось, якось <laughs> не так сприймаю.
Звичайно, так. Я знаю, що ти, крім того, що а, співаєш, а, ще й маєш багато власних авторських пісень. Ти є і автором, і композитором авторських пісень, які сама і виконуєш. А чи багато в тебе таких творів є в твоєму репертуарі?
Творів є багато, але записаних не дуже. Якраз вчора переглядала свої архіви, знайшла дуже багато різних віршів, пісень. І бачу, що в мене є на різну тематику композиції. Записаних в мене пісень, якщо я не помиляюсь, точно не перераховувала, але десь сім або вісім.
А чи маєш такі записані альбоми, чи робила такі речі в своїй творчості?
Так, був у мене один записаний альбом, називався він «Мрії збуваються». У мене все життя зв'язано з мріями, я постійно мрію.
<laughs> Це добре, <laughs> що є багато мрій, і саме головне, щоб вони втілювалися в життя. А, до речі, про мрії і а, про те, що тебе надихає а, взагалі писати а, пісні, музику, текст. А ось і наша передача має назву Z-MUZE, тобто муза. І ми знаємо про те, що кожну людину в житті щось надихає, щось придає ті сили для того, щоб робити і творити. А от що потрібно для Євгенії Липей-Кияшко, яка вже є заміжня, <laughs> а, для того, щоб ти написала пісню? Що тебе надихає?
Ну, перше, це навколишнє середовище і внутрішні переживання, емоції. От коли щось відбувається, які дії ти це переживаєш, то це вже, ти вже можеш цим поділитися з іншими людьми.
На черзі вже її чудовий виступ з авторською піснею.
Не вірю я в пусті слова, ти говори мені, що хочеш, ця любов була жива, та наступили дивні ночі, знай. Мого кохання вже зіграли струни, а все те, що з нами було, я пам'ятаю, я не забула, та відпустила на волю почуття. Не повернемо більше минуле, бо перед нами двері в світле майбуття. Не хочу я твоїх казок, мені вони уже знайомі, та полон твоїх думок мене заманює доволі, знай. Мого кохання вже зіграли струни, а все те, що з нами було, я пам'ятаю, я не забула, та відпустила на волю почуття. Не повернемо більше минуле, бо перед нами двері в світле майбуття. Знай, мого кохання вже зіграли струни, а все те, що з нами було, я пам'ятаю, я не забула, та відпустила на волю почуття. Не повернемо більше минуле, бо перед нами двері в світле майбуття. Я пам'ятаю, я не забула, та відпустила на волю почуття. Не повернемо більше минуле, бо перед нами двері в світле майбуття.
Приємно здивована, Євгенія, твоїм виступом і твоєю відеороботою, а, а саме більше тим, що а, коли людина дійсно чогось хоче і до чогось прагне, то навіть при мінімальних фінансових ресурсах намагається щось, як кажуть, робити і розвиватися далі. Тому респект тобі <laughs> і працюй в такому ж напрямку і надалі.
Дякую.
А давай ми трішки поговоримо про ту справу, якою ти займаєшся паралельно, крім співу, вже й сьогодні. Я знаю про те, що разом з чоловіком ви створили глянцевий журнал в Україні, так?
А розкажи нам про цю подію, як взагалі виникла у вас така ідея, що вас підштовхнуло до цього?
Ну, мені завжди щось хочеться робити нове, я шукаю себе в різних напрямках, в різних сферах, і тому щось захотілося залишити, можливо сказати, після себе.
Ну, я думаю, тобі ще зарано про таке говорити.
Але я, бачите, думаю наперед. Тому ми створили глянцевий журнал. От мені він дуже подобається, я завжди чекаю його з типографії, я завжди чекаю нового виходу. І коли він приходить, я дуже радію.
Наскільки велика команда у вас працює? Там рубрики, я так переглядала трішечки рубрики різні, досить насичений такий.
Так, це жіночий журнал. Тут входять декілька рубриків, рубрик. Це і навколо світу, і краса та здоров'я, мода та стиль, шоу-бізнес. От ми зібрали все найцікавіше для жінок.
І ти є головним редактором, так? Ти контролюєш <laughs> весь процес
Так, я контролюю, кожну статтю завіряю.
інформації. А чим чоловік займається? <laughs>
Чоловік фінансами.
Яка на ньому відповідальність лежить?
Фінансами чоловік займається, також допомагає, на інтерв'ю ходить, контролює всі процеси, підбадьорює мене.
Ну, як завжди.
Це дуже важливо, тому що там, знову ж таки, коли ми говорили про критику, інколи вона проскакує, я зразу така: ой, що ж робити? І він так зроби, він дуже у мене такий позитивний, оптимістичний і настроює мене на позитив.
Він підхоплює. Це чудово, що ви доповнюєте одне одного. А я знаю про те, що навіть в рубрики, так, ви публікуєте, ти маєш зустрічі і знайомства з відомими популярними людьми, артистами України. А з ким тобі пощастило і доводилося ось так от сидіти, розмовляти і спілкуватися з людиною?
Вже багато з ким. Перші зустрічі для мене були такі моторошні, я так боялась. Знову хвилювання оці постійні. Якось було дивно зустріти
Мабуть, готувалася дуже, бо це ж...
зірку. Ну, звісно, писала інтерв'ю, там, коли продюсери або менеджери телефонують і говорять, про це не кажіть, про це не питайте, це не можна. І коли ти вже сидиш, розмовляєш з цією людиною, з цим артистом, ти вже переживаєш, щоб щось не сказати таке, так, тому що невідомо, яка буде реакція. Тому ми не задаємо провокаційних питань, все про творчість, про життя.
З ким саме ти мала розмови?
У нас була Лілія Кіш, Анастасія Приходько, Олег Винник був.
Вадим Олійник. Зараз важко так всіх пригадати. Анна Добриднєва була з гурту «Паранормальних». Багато, багато їх було.
Багатенько вже, так?
Ми проводимо професійну фотозйомку для артистів. От я покажу, як це виглядає. Задаємо ексклюзивні питання для журналу, тобто не беремо інформацію з соціальних мереж, з, з інтернету. От, і записуємо відеоролики, щоб люди могли побачити так, що це все дійсно робимо ми.
І переглядати. Ну, це дуже добре, що люди відгукуються, йдуть, тому що, ну, мені здається, це престиж і е, для вашого журналу, для тієї справи, яку ви започаткували. Я вам щиро бажаю, щоб вона тільки надалі розвивалася. На сьогоднішній день, Євгенія, ти працюєш більш як співачка чи як головний редактор тієї справи, яку започаткувала?
Однозначно, як головний редактор. Я весь свій час присвячую журналу.
Підготовці рубрик, так, зустрічі з гостями відомими.
Роботи дуже багато, але все встигаю.
А чи задоволена а, ти тими результатами, які ти маєш на сьогоднішній день? Чи а, от сіла б ти і сказала для себе, я готова зупинитися, тому що мені це достатньо, або навпаки, ти хочеш більше і більше надалі розвиватися?
Ні в якому разі, я до себе дуже самокритична, я вважаю, що на сьогоднішній день я могла зробити більше і краще, але я горжусь собою, тому що все рівно та робота, яка була пророблена, скільки всього ми вже досягли з командою нашою, то я горжуся цими результатами, тому що вже можна показати це все людям.
Не тільки розказати, а й показати, так, як кажуть, дати а, відчути на дотик.
Тому я, в принципі, задоволена.
Ну, я за тебе дійсно рада, тому що коли людина живе своєю справою, то, мабуть, і вона сама живе. Бо найгірше, коли людина ходить на якусь роботу, а, ну, як в нас кажуть, повсякденні, як на каторгу, так? <laughs> А, тому, о, якщо людині до душі та справа, якою вона займається, це дуже-дуже добре. Якими мовами ти володієш і, власне, ти виконуєш тільки пісні українською мовою чи, можливо, ще якимись іншими?
Ну, ще російською, англійською мовою я трошки володію, тому що якось мені не дано її <laughs> вивчити. Я завжди шуткую, що мені потрібно більше подорожувати, щоб вивчити досконало англійську мову.
Ну, це теж стимул, так?
Отак, це якраз і є стимул. А так, щоб я сіла за книжки оці, там вчила якісь слова, ну це абсолютно не моє. Мені хочеться більшого руху.
А взагалі, чи любиш ти подорожувати, які країни вже відвідала?
Обожнюю подорожувати. Відвідала небагато і немало вже, скажімо так. Була в найкрасивіших містах світу, тому що весільна подорож у нас була в Домінікані. От я як згадую оце море, дуже-дуже-дуже
Просто рай, як кажуть, рай на землі існує.
Так, оце найбільше місце мені сподобалось.
На черзі у нас вже рубрика «Хто знає». Євгенія, це така рубрика, де завжди я звичайним перехожим мешканцям міста задаю питання, яке, звичайно, що має відношення до мистецтва, до культури, до якихось музичних термінів. І, до прикладу, ти у нас сьогодні гість, яка має відношення як і до модельного, так і як співачка, тобто до музики. І таке ось цікаве слово для людей, як дієз. Що це означає? Чи можеш прокоментувати ти?
Ви мене зараз заставили <laughs> повернутися в минуле. Ну, дієз – це підвищення на півтона ноту вверх.
Підвищення звуку, так? Ну, а які варіанти нам відповіли перехожі, дивимось в наступному відеосюжеті.
Дієз – це підвищення ноти на півтона, якщо я правильно розумію.
Это знак в музыкальной э, литературе, грамоте, не знаю, как это правильно объяснить, который на полтона повышает ноту.
Дієз – це підвищення на півтона.
Ні-ні-ні, не знаю, ми, мабуть, дієз ні.
Ну, це підвищення тону на, на півтона, ноти на півтона.
Дієз – це е, знак, який підвищує ноту на півтона.
Я не музикант, это он, она знает. Дієз, бемоль. Дієз повишає ноту, бемоль понижає.
Євгенія, на твою думку, чого нам бракує в нашій державі саме у музичному напрямку? Чи достатньо молодь має де розвиватися, куди податися?
На мою думку, найважливішою проблемою на даний момент є фінансування, тому що не всі мають змогу піти виступити кудись на концерт, купити собі красиве вбрання, щоб показатись публіці в гарному вигляді. Тому я вважаю, якщо б більш, більше фінансів виділяли на культуру, на музичну сферу, то, в принципі, все було б добре.
Хочу запросити всіх до нашої рубрики «Афіша», в якій ви зможете ознайомитись з концертами та заходами, на які найближчим часом ви зможете завітати. Дивимось відео.
Для наймолодших закарпатців двадцять п'ятого грудня обласний академічний театр ляльок «Бавка» представить ряд вистав під символічною назвою «Новий рік у країні казок». Вже двадцять сьомого грудня заслужений академічний закарпатський народний хор подарує новорічний сюрприз для краян. В залі обласної філармонії артисти хору представлять святкову програму під назвою «Новорічна хата».
Ми вже ось-ось в очікуванні новорічних свят. Я завжди своїх гостей на завершення а, прошу побажати щось мешканцям, краянам. А що б ти хотів побажати тут рідним своїм людям і взагалі тим, хто дивиться нашу телепередачу напередодні новорічних свят?
Насамперед я хочу побажати всім миру, радості, здоров'я, щастя, бо це найголовніше. Нехай Новий рік принесе в ваші оселі світло, тепло, нехай наповняться вони любов'ю і нехай ваші серця будуть зігріти, зігріті теплом. Нехай ваші мрії збуваються.
Ми тобі щиро дякуємо, взаємно. Ці побажання, звичайно, що хочеться сказати і тобі, нехай і твої мрії збуваються, щоб ті задуми, ті проекти, які ти, скажімо, десь носиш в голові, щоб вони обов'язково здійснилися і реалізувалися в твоєму творчому житті. Ну і чекаємо, можливо, вже сольними концертами до нас в місто. <laughs> Принаймні, я тобі цього бажаю. Дякую за розмову.
Дякую.
Коли людина талановита, вона талановита в усьому. Обирайте для себе те, що вам близьке до серця.